Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну.
Державний прапор України підняти!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Наш синьо-жовтий стяг – це не просто символ. Це втілення тисячорічної боротьби українців за свободу та незалежність. Це пам'ять про звитяги наших героїв. Це дороговказ для майбутніх поколінь. У ці важкі часи наш прапор став символом єдності, мужності та незламності для всього світу. Вітаю всіх зі святом! Тримаємо наш стрій, підтримуємо Збройні Сили України та наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Золотим, мов сонце, синім наше небо, прапор України. Ми чуже не беремо, та й своє не віддамо. У синів козацька кров.
Збережи українське військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Як благий людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха.
Прийми їх, як Ти прийняв кожного того, хто віддає своє життя з любові, бо немає більшої любові, ніж та, коли віддає хто життя своє за друзів своїх.